Сьогодні чудовий день, коли нарешті наша мрія втілюється в життя. Ми випускаємо перший потік курсу «Таргетинг». Це десятеро осіб, і вони навчились, як робити рекламу в соцмережах, як просувати бізнес. Річ у тім, що про цей курс ми мріяли довго, я думаю, що близько року. І нарешті з допомогою фонду «Разом» нам вдалося втілити в життя цю круту мрію.
Сьогодні ми зібрались на фінальному занятті по навчанню на таргетованій рекламі. Відповідно, наші спеціалісти за допомогою двохмісячного навчання досягли значних успіхів. Вони вивчили всі знання, які знадобляться їм в подальшому в своєму житті для того, щоб реалізовувати свої майбутні проекти та проекти їхніх клієнтів, підприємців. Ця інформація надзвичайно важлива для кожної людини, яка планує діяльність як свій підприємець онлайн та офлайн діяльності.
Яка проблема у переселенців? Вони вже один раз змінили місце проживання і, скажімо, їхнє попереднє місце роботи залишилось там, де їхні домівки, зараз там воєнні дії. Тож людям хочеться мати таку професію, яка не прив'язувала б їх до певного місця. Тепер у них є така професія, і вони зможуть без втрати роботи переїхати на інше місце і працювати онлайн. Я бажаю нашим учасникам професійної реалізації, хай їхня реклама має якнайширше охоплення у соцмережах. А ми не завершуємо. Це не кінець. Ми продовжуємо. У нас попереду ще один курс таргетинг. І все це відбувається за підтримки фонду «Разом». Тож дякуємо разом. До зустрічі!